Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні 7 грудня 2024 року, а вчора в Румунії сталася безпрецедентна справді подія, коли Конституційний суд Румунії ухвалив рішення скасувати результати першого туру виборів президента, на яких здобув перемогу Калін Джорджеску, незалежний кандидат, і мав відбутися другий тур. Тепер уряд Румунії має призначити нову дату виборів першого туру виборів, і, відповідно, виборчий процес почнеться повторно. Це при тому, що Конституційний суд Румунії 2 грудня 2024 року ухвалив протилежне рішення, де фактично відхилив скаргу одного із кандидатів в президенти, депутата Європарламенту від Румунії, і фактично визнав вибори конституційними. Що ж сталося за ці 4 дні і чому Конституційний суд своє рішення змінив? Ну, по-перше, румунська розвідка розсекретила певні дані, які стосуються кандидата, який переміг. Він хоч і незалежний кандидат, однак виступав з антинатівськими заявами, виступав проти допомоги Румунії Україні і, як свідчать дані румунської розвідки, здобув безпрецедентно, набув популярності буквально в останні 2 тижні перед датою голосування завдяки таким соцмережам, як TikTok і Telegram, російська соцмережа. Відповідно, це стало причиною для скасування першого туру виборів президента Румунії. Я вважаю, що це досить таки безпрецедентна подія європейського масштабу, яка потребує осмислення своїх контекстів. Тому що бувають такі події, які мають дуже важливі наслідки, які ми побачимо лише згодом. Однак зараз вже варто поміркувати над тим, які можуть бути ці наслідки. Ну, перш за все, вперше, якщо я не помиляюся, в одній із країн-член НАТО, член Європейського Союзу, офіційно в рішенні Конституційного суду заявлено про те, що Російська Федерація втручалася у виборчий процес, такий важливий процес, як вибори головної посадової особи держави. І робила вона це з допомогою соцмереж. TikTok – це взагалі своєрідна така специфічна соцмережа. Я там не зареєстрований, але це, наскільки я розумію, такі короткі відео, часто досить такого примітивного змісту, але вони користуються популярністю у молоді, особливо в підлітковому віку. Телеграм – це російська мережа, яка себе позиціонує незалежною, але швидше за все це, на мою суб'єктивну думку, соцмережа тісно пов'язана із Російською Федерацією і спецслужбами Російської Федерації. Важливо, що Конституційний суд Румунії не побоявся соціального осуду, там, якихось політичних наслідків свого рішення, там, впливу якоїсь масової суспільної думки, тощо, тощо. Він просто ухвалив рішення, яке є, на його думку, на користь національної безпеки. Я думаю, що це рішення, з огляду на те, що вперше офіційно прозвучало факт того, що Російська Федерація втручалася у вибори у Румунії, можливо, це матиме наслідком також зміну політики Європейського Союзу і НАТО щодо Російської Федерації, тому що до того це все були якісь там неофіційні, так би мовити, дії, а зараз це офіційно. Конституційний суд Румунії це ухвалив і це зафіксовано в його рішенні. На тлі тих подій, які відбуваються у Сирійській Республіці, де фактично інвестиції у роль Російської Федерації як глобального гравця на Близькому Сході з 2015 року, коли Російська Федерація втрутилася в громадянську війну у Сирійській Республіці, вони зараз на наших очах перетворюються у повністю втраченими. Урядові війська, які лояльні Асадові, Башарові, вони втрачають населені пункти один за одним. Багато представників Збройних сил переходять на бік опозиційних сил. Там ситуація є складною, на півночі є і курдські сили, є так звана сирійська опозиція, яку підтримує Туреччина, є радикальні ісламські сили, які фактично є спадкоємицями держави ІДІЛ, є проамериканські опозиційні сили і так далі. Але зараз всі вони, схоже, займаються тим, що скидають Асада. Родина Асада вже нібито вилетіла до Російської Федерації. Багато іранські війська, які там перебували в Сирії, виводяться до Іраку. Тобто на наших очах відбувається падіння режиму Асада, і швидше за все він найближчими днями впаде. Це також, я вважаю, вдарить і по впливу Російської Федерації в цьому регіоні. Отже, Румунія, Сирія, а тепер перейдімо до українського контексту. На цьому тлі, на цьому рішенні Конституційного суду Румунії, сміливому, принциповому, направленому на захист виборчого процесу, на захист демократії, принципів демократії, республіканського ладу тощо, тощо. Давайте згадаємо рішення Конституційного суду України, яке ухвалене було у 2019 році, коли щойно після приходу до влади Зеленський видав указ про розпуск Верховної Ради і в зв'язку з цим звернувся до Конституційного суду. Я вважаю, на мою суб'єктивну думку, рішення Конституційного суду тоді було ухвалене кон'юнктурне, під тиском загальної атмосфери, коли, як ми пригадуємо, українці втратили здоровий глузд і цим хотів скористатися Зеленський, щоб отримати більшість в Верховній Раді, він її отримав. І тоді Конституційний суд України теж міг стати на заваді і врахувати втручання певних соціальних мереж, і спецслужби України могли стати на заваді цьому, однак не стали. В Румунії стали Конституційний суд і спецслужби, а тоді українські спецслужби. Я переконаний, що тоді соцмережі, тоді, можливо, ще не так TikTok, а як Telegram, Facebook, інші соцмережі дуже серйозно вплинули на результати виборів і президента Зеленського, і парламентських виборів у Верховну Раду, що призвело до фактичної монополізації державної влади в руках Зеленського, а фактично УОПі, що і в результаті ми пожинаємо ці плоди того, що українські інституції не спрацювали. Тому, крім того, сьогодні, 7 грудня 2024 року, Міністерство закордонних справ України привітало рішення Конституційного суду Румунії по скасуванню виборів. Ну, ви знаєте, це привітання звучить надзвичайно цинічно в країні, де виборів фактично немає, де президент Зеленський займає свою посаду з 21 травня 2024 року без будь-якого рішення Конституційного суду, без будь-якого офіційного рішення, просто пересиджує. І я вважаю, що це відбувається незаконно. Де немає виборів Верховної Ради, де Верховна Рада не призначила виборів президента України, а всі просто стверджують, що вибори провести неможливо, просто голослівно, немає будь-якого офіційного рішення уповноваженого органу держави, який би засвідчив те, що вибори провести неможливо, де влада нічого не робить для того, щоб провести ці вибори, а вона могла би ухвалити спеціальний закон, який би дав змогу провести вибори в сучасних умовах, тощо, тощо. Тобто країна, так, в нас йде війна, страшна війна Російської Федерації проти України, однак виборчий процес – це є підтвердження демократії, це підтвердження того, що влада в руках тих чи інших людей, перебуває законно і на легітимних основах. І тому, хоч є війна, і це є важливий аспект, однак демократія є ще більш важливий аспект, тому що ми, якщо і воюємо, то воюємо саме за демократію, за свободу і за право вільно обирати владу ту, яку ми хочемо, владу українців в Україні. І в цьому контексті привітання Міністерства закордонних справ виглядає як привітання органу авторитарної держави рішення на захист демократії. Тому воно виглядає досить двозначно, скажу я вам. Слава Україні!